Домовлятися більше немає з ким і немає про що. Жодна вимога щодо покарання так званих правоохоронців, винних в насильстві над мирними громадянами та журналістами, за 3 місяці не була виконана. Скільки ще має загинути людей, щоб ви зрозуміли, що ваш лідер – кривавий тиран?
Ми, депутати Черкаської міської ради, усвідомлюючи, наскільки критичною є зараз ситуація в Україні, не можемо залишитись осторонь тих подій, що відбуваються. У той час, як посадові особи, які перебувають зараз при владі, нехтують основоположними правами та свободами громадян України, ми повинні всіляко підтримувати та допомагати нашим співвітчизникам у законному прагненні жити у вільній та демократичній державі. Вимагаємо вжити необхідних заходів для перебування всіх підрозділів і частин, які розміщені на території міста Черкаси у місцях постійної дислокації, а також заборонити їм надалі участь у протистоянні з тими, кого вони зобов'язані захищати. Зараз надасте нам інформацію стосовно того, що вам відомо. З проханням, по-перше, коли наших людей перестануть бити, коли перестануть бити журналістів, коли журналіст вечірніх Черкас розповідає з розбитою головою, ви можете побачити фото в інтернеті, бо вони б мені повідбивали почки, я лежав, каже, я нічого не робив, я лежав, вони бігли. І хто загинув, тих, хто покалічений, і тих, хто зараз стоїть там в Києві, просто підтримати морально.